Добрий вечір. Сьогодні 19 листопада 2025 року. У нас графікові відключення світла. Світла не буває по 14, по 15 годин в сутки. І якраз ввечері, коли в мене заняття, відключення світла. Таке саме було і в минулий рік. Я запам'ятав це, тому що у мене 20 листопада день народження. І я знімав відео і говорив, що день народження, а я займаюсь. Так само і в цьому році поробив розминки, хоч і темно, але в цьому році вже трішки освоївся, вже придбав лампочки з акумулятором, то трішки видніше. І займаюсь, виконую вправи, щоб пересісти в інвалідний візок, хоч і не так видно, але займатись можна в будь-якому стані. Дякую всім за підтримку та допомогу. Поділіться, будь ласка, моєю історією, підпишіться, залиште лайк та коментар.